Спляча красуня. Давним-давно жили король і королева. Вони дуже хотіли мати дитину, та довгі роки у них нікого не було. І ось одного разу королева купалася в купальні, коли з води виплила жабка і сказала: «Твоє бажання здійсниться, протягом року ти народиш доньку». Так і сталося. Королева народила гарненьку дівчинку, і король улаштував велике свято. Він запросив не лише родичів і друзів, але й фей, щоб вони подарували дитині всілякі чесноти й дари. У країні їх було тринадцять, а золотих тарілочок лише дванадцять, тож тринадцяту фею не запросили. На банкеті феї підходили до немовляти і дарували їй доброту, красу, розум, ніжність і все найкраще, що тільки можна побажати. Та коли одинадцять фей уже висловили свої дари, раптом у зал увійшла тринадцята стара фея, яку забули запросити. Вона була розгнівана і, не вітаючись і не дивлячись ні на кого, промовила гучно: «Коли дитині виповниться п'ятнадцять років, вона вколе пальця веретеном і помре». Усі злякались і заплакали. Але ще залишилася дванадцята фея, яка ще не встигла висловити свого дару. Вона не могла скасувати страшне прокляття, лише пом'якшити його. І ось вона сказала: «Ні, не помре, вона лише засне глибоким сном на сто років». Король хотів урятувати дочку. Він наказав спалити всі веретена у королівстві. Веретено – це така маленька паличка, на яку намотують нитку. З цієї нитки потім можна робити тканину або пряжу. І колись дівчата дуже любили прясти на веретені, і це було їхнє чарівне заняття. Дівчинка росла, ставала вродливою, доброю і розумною. Усі милувалися нею. І ось, коли їй виповнилось п'ятнадцять років, король і королева поїхали з палацу. Дівчина лишилася сама і ходила кімнатами, аж поки дійшла до старої вежі. Там була маленька дверцята. Вона відкрила її і побачила в тісній кімнаті стару жінку з веретеном. «Доброго дня, бабусю! Що ти робиш?» – спитала дівчина. «Пряду», – відповіла стара і кивнула головою. «А що це таке? Що так весело скаче?» – спитала дівчина. Взяла веретено в руку і в ту ж мить вколола палець. І тільки-но це сталося, вона впала на ліжко, що стояло поруч, і заснула глибоким сном.
Сон розлився по всьому палацу. Заснув король із королевою, заснули усі придворні, коні в конюшнях, собаки у дворі, голуби на даху, навіть мухи на стіні. Вогонь у печі згас, м'ясо перестало шкварчати. Кухар, який хотів потягнути кухонного хлопця за волосся, заснув із витягнутою рукою. Навколо палацу виросли колючі терни. Вони ставали дедалі вищими і вищими, доки не закрили весь палац, а зверху виросла лише висока вежа. Чутка про красуню принцесу, що спала у палаці, розійшлася світом. Багато королівських синів приходили і пробували пробитись крізь терни, але гинули, застрягаючи в колючках. Аж ось через сто років прийшов до тієї країни один молодий королевич. Він почув старого дідуся, який розповідав про палац за тернами, у якому спить принцеса на ім'я Розочка. Вона вже спить там сто років разом з усім двором. Старий сказав, що багато вже намагались туди дістатися, та ніхто не повернувся. Але принц не злякався і пішов до палацу. І сталося диво. Саме минуло сто років, і настала мить, коли прокляття мало знятися. Тож, коли він підійшов, терни самі розступилися, перетворюючись на квітучі троянди. У дворі він побачив усіх сплячих – коней, собак, голубів. У палаці спали кухарі, слуги, навіть король і королева. Нарешті він дійшов до вежі і знайшов там гарну принцесу. Вона лежала на ліжку і здавалась такою ж гарною, немов тільки заснула. Принц схилився і поцілував її. І в ту ж мить вона прокинулась, розплющила очі і лагідно на нього глянула. І разом з нею прокинувся весь палац. Король і королева, придворні, коні, собаки, пташки – усе ожило. А принц і принцеса незабаром справили весілля і жили разом щасливо-прещасливо. Кінець.